Доброго дня! Мене звати Інна і ви дивитесь мій прямий ефір на Інстаграмі, на моїй сторінці Інна Коко, або в запису у Фейсбуці і в Ютубі. Запрошую вас підписатись на сторінки, де ви будете постійно узнавати дуже багато корисної інформації. Ну, а сьогодні я хочу вам показати моє замовлення по січневому каталогу Фармасі. Я його вчора оформила до обіду, і сьогодні вже о тринадцятій годині прийшла мені повідомлення з нової пошти, що замовлення доставлене. Отака швидка компанія Фармасі. І якщо ви будете реєструватися по посиланню біля цього відео або на моїй сторінці в Інстаграм Інна Коко, то ви ще будете і отримувати знижку двадцять п'ять відсотків та подарунки і акції. І зараз я покажу, що замовила я собі і своїм сусідам, друзям, які мені теж роблять такі замовлення. Це пакування, ось ящик прийшов, він добре запакований, бачите, спеціальне таке пакування, щоб нічого не подавилося. Тут накладна лежить, де все на новій пошті я перевірила замовлення. Замовлення я перевіряла на новій пошті, тому воно вже так покидане-покидане, тому я буду його по черзі доставати, що тут у нас є. Так, е, от що достаю, про те буду розказувати. Ой, бабах, значить, буде ще замовлятися. Оце така велика літрова бутилка. Це я замовила собі. Це засіб проти накипу та іржі. Він дуже гарно вимиває усі отакі проблеми. Я його використовую для того, щоб чайник мій був красивий, чи каструлі, в яких з'являється якийсь неприємний такий наліт, чи ну, всередині, чи чайник, чи може навіть буває таке, що згорить щось, і тоді я заливаю оцим засобом, і е, воно швиденько-швиденько відчищається. Бачите, одною рукою не відкручу, добре запаковане. Також я, у мене душова кабінка, і я використовую цей засіб для миття душової кабінки. Е, також гарно вимиває крани, кахель, е, шви між плітками, добре справляється з пліснявою. Це засіб екологічний, бачите, біо. Він використовується для тих з каструль чи чайників і не шкодить вашому здоров'ю. Тут є ось українською все написано. Це у нас халяль такий продукт, і є сертифікати у нього європейські, ІСО, і він не содержить ні хлора, ні фосфатів, бачите, ні формальдегідів. Тобто екологічний гарний продукт. Я собі брала такий десь більше, ніж півроку назад, тобто його на дуже надовго вистачає, тому що ціла літрова бутилка. І я завжди про що кажу, от мене, знаєте, у мене нова квартира, у мене тут все нове, і мені так подобається, коли воно отаке красиве все, отаке, в таких бутилочках красивих. Також я собі замовила засіб, я відполірую твої меблі до блиску. Це випускає наше українське виробництво під замовлення для Фармасі. І дівчата розрекламували, ось окремо до нього розпилювач, що дуже класно меблі він полірує, відчищає, не остається ніяких розводів. Тому обов'язково я зніму до і після, і під час, і зроблю такий відео. Так що слідкуйте за моєю сторінкою в Інстаграм і Тікток так називається, в моїх е, відео на Ютубі, в Фейсбуці. Буду рада поділитися з вами такою інформацією. Виробництво Україна, тому компанія Farmasi підтримує українського виробника і також українських консультантів, бо дає можливість зареєструватися по посиланню. Посилання є на моїй сторінці, і отримувати продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків, навіть якщо ви замовляєте один товар. Але вигідніше замовляти більше, тому що тоді буде у вас безкоштовна доставка. Якщо замовлення на суму від тисячі ста гривень уже зі знижкою, тоді безкоштовна доставка. Якщо вас цікавить один товар і ви не хочете реєструватися, ви можете звернутися до мене, написати, я вам допоможу е, цей товар, щоб ви мали. Так, що в нас тут іще далі є? Далі в нас є отакий шампунь, це я теж собі, бачите, скільки я собі замовила? А чого я все замовляю? Ну, тому що мені потрібно. Я не купую товари в магазині, я купую тут, тому що вони концентровані, вони якісні, вони з сертифікатами, і плюс іще їх ніхто, крім на складі, не трогав руками. Коли я ходжу в магазин і бачу, скільки там пилиться товару, скільки там людей його трогає, мені щось не подобається такий товар. А оце мені подобається. Бачите, свіженький, чистенький, тільки з виробництва на склад і до мене. Це шампунь півлітровий, п'ятсот мілілітрів. Бачите, тут великий об'єм, його теж недовго хватає. Цей шампунь можна використовувати для миття голови, у кого жирне волосся. Цей шампунь з олією чорного кмину. І якщо у вас є проблема з перхоттю, чи якийсь зуд на голові, чи жирне волосся, це якраз для вас.
Я його беру собі як для профілактики, тому що на нервовій почві буває у мене е, чухається шкіра голови, тому це е, знімає отакі симптоми. Ну, чого чухається, навірно, всіх вона, знаєте, якісь проблеми, да? Нерви. Нерви зараз у всіх. Тому я собі взяла якраз по акції. Є ще такий олійка з чорним кмином. І коли у мене у дві тисячі двадцять другому році була проблема, дуже велика перхоть, я думала, що я її ніколи не позбудуся, саме цей шампунь, олійка мене виручили. Тому я рекомендую, бо я знаю, що допомагає. Далі, що тут у нас іще лежить? Ну, кожен каталог мені замовляють парфуми. Чого? Ну, тому що всі бачать, що вони класні, ну, верніше відчувають, тестують, так я їх зараз достаю. Ось вони парфуми. Це самі ходові, самі класні, є аналоги до цих парфумів, вони пахнуть дуже схоже на французькі. Тому, якщо вас цікавить парфумерія якісна, по доступній ціні, а щоб ви пахли відомими брендами, це якраз сюди до мене. От такий аромат Гера, він більше свіженький, він з нотками е, квіткових, таких зелених, трав'яними нотками. Зараз якраз по акції іде. Signature, сигнатюр, я кажу, бо я німецьку мову вчила. Це е, такий аромат квітковий е, троянд, шикарна троянда, пахне, розкривається. Саме, от знаєте, мабуть, так буває, що коли ти сам користуєшся, від тебе пахне, і люди теж питають, що ти, що замовити, що ти, чим ти пахнеш. Ну і е, аромат Бліс, це е, взагалі взимку такий хіт, тому що він нагадує і аналог відомого парфуму My Way. І всі, коли його ну, тестують, кажуть, боже, а скільки він коштує? Я кажу, ну, взагалі сімсот гривень, зараз по акції чуть-чуть дешевше. Всі, о, всього за сімсот гривень мати такий крутий парфум. Тому всі, ну, я можу сказати, що коли я от пахну, мені роблять компліменти і кажуть, що та ладно, це оригінал, мабуть, бо він дуже ну, гарно розкривається і має шлейф. Тому люди чують ці аромати на мені, я їх бризкаю прямо з своїх флаконів і завжди є замовлення. А якщо ви хочете, до речі, заробляти, то дивіться, от можна такі замовлення отримувати і заробляти двадцять п'ять відсотків. Для цього треба безкоштовно просто зареєструватись по цьому посиланню, і я буду вас консультувати, розказувати, які знижки, які акції і так далі. Так, достаємо черговий Е, такий набір, щоб було про що розказувати. Остається тут у нас вітаміни. А дістала я тут, о, це теж для себе. Бачите, скільки для себе всього замовила. Це у нас тонік для шкіри, для догляду, він з відбілюючим ефектом. Так, у мене є вже вікові такі п'ятенця на обличчі, тому серія є така класна, Люмі називається. Вона відбілює. Ну і один із таких у мене закінчився тонік якраз ми використовуємо після умивання, тонізуємо шкіру, тільки після цього наносимо засоби для шкіри, креми під очі, креми, сироватки. Тому ось такий тонік я собі замовила. Ой, вибачте, щось кашель. Ось так він виглядає. Тут у нас скільки? сто двадцять п'ять мілілітрів. Одною рукою не дуже зручно. Отакий у нас е, тонік. Є ще крем-очищувач, зволожуючий під очі і так далі. Так, а це мені компанія подарунок подарила. Це в нас тут крем п'ятдесят мілілітрів, теж українського виробництва. Крем з екстрактом равлика, зволожуючий для шкіри обличчя. Бачите, які подарунки дарує компанія за те, що ви реєструєтесь і робите для себе замовлення. Це олівець для губ замовила моя сусідка. Вона вибирала собі по свотчам. Так що, якщо вам треба вибрати помаду, ось це помада. Зараз я постараюся акуратно її відкрити. Помада у нас матова, зараз іде по знижці, по акційній ціні. Бачите, матова, е, суперстійка помада, тримається до шести-восьми годин. І е, під неї олівець. Під цю помаду замовила моя сусідка. Ну, а тепер опять вітаміни. І опять я все собі, бо для мене, е, я просто знаю, що підтримувати здоров'я треба завжди. Я беру різні е, комплектації, але я беру, бачите, курсами. Тому що самий е, ефективний прийом тоді, коли ви п'єте курсом. І так, що у мене тут є? У мене тут є три спіруліни, бачите, я взяла курсом на три місяці. Що таке спіруліна? Це такий очищувач вашого кишківника, це такий е, морська водоросль, яка допомагає вітаміни отримати. Спіруліна добре піднімає гемоглобін крові, рівень заліза. Вона налажує роботу кишківника і желудочного тракта, не знаю, як шлункового тракту. І я, наприклад, після прийому трьохмісячного спіруліни себе набагато краще почуваю, у мене з'являються сили, у мене покращується Такий е, мої самопочуття, тому я періодично десь от раз, два рази в рік п'ю по три місяці, роблю перерив і знову п'ю три місяці. Ну, а це ось берберін, якраз теж е, є в компанії така акція, коли ви робите замовлення на сорок балів, то вам дають товари вибрати для знижки, зі знижкою вісімдесят відсотків. От якраз ці два берберина я взяла, взяла за знижкою вісімдесят відсотків. Представляєте, які знижки в компанії бувають? Так от берберин, він якраз для тих, у кого є ем, інсулінорезистентність, е, хто хоче похудіти, у кого е, є підозра на сахарний діабет, для того, щоб покращити самопочуття, знизити рівень цукру в крові, зрівень, знизити рівень апетиту. Тобто ці добавки, це такі е, вітаміни, це такі, знаєте, екстракти трав, які допомагають покращити стан. От, наприклад, я зараз приймаю курсами дві, три таких добавки, і ще ці добавлю. От зараз я приймаю, дивіться, омега три у мене теж є. Вітаміни краси у нас б'юті-формула для покращення стану нігтів, волосся і шкіри. І взимку завжди я використовую вітамін Д три із К два з калієм для покращення. Так що я сама приймаю, сама себе відчуваю дуже добре і всім своїм знайомим рекомендую. Ось таке замовлення. І дивіться, подарунків скільки. Крем в подарунок, два товари зі знижкою вісімдесят відсотків, парфуми зі знижками. Всі ці товари я взяла по акційним цінам, бо зараз у січні дуже класні знижки. Ну, як завжди, після Нового року компанія дає можливість замовити щось таке, що ви хотіли собі давно, але саме зараз взяти зі знижками. Тому, коли ви зареєструєтесь по посиланню на моїй сторінці в Інстаграм, підпишіться, по-перше. По-друге, перейдіть по посиланню і зареєструйтесь. Це безкоштовно, це безпечно і це п'ять хвилин. Після цього ви отримуєте доступ до особистого кабінету, в якому є знижки і оці усі акції, оці всі програми. Ви, як новачок, ще будете теж можливість отримувати три місяці підряд набори продукції по п'ятдесят гривень. Тобто, чи чоловічий парфум за п'ятдесят гривень, чи жіночий парфум, чи там помада плюс туш, чи шампунь плюс маска. Ви самі будете вибирати, що вам потрібно. Ось така розпаковка. Я дякую, що ви побували в мене на моєму ефірі. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях.
Буду вдячна за лайки, якщо поділитесь інформацією зі своїми друзями і знайомими. Може, хтось шукає якісну продукцію, хоч, хтось хоче якісну продукцію отримати з дисконтом. Отримати дисконт – це на постійно. Це не тільки на один раз, а на постійно. Ви можете навіть один товар замовляти, доставка по Україні. Якщо ви живете в інших країнах, в Польщі, в США, Канаді, Мексиці, ем, у Італії, Іспанії, Португалії, Британії, та неважливо де, в Румунії, Чехії, Словакії, та де ви завгодно, ви теж хочете отримати знижку, там ще більше знижки. Я знаю, що в Канаді до п'ятдесяти відсотків знижки. Тому, якщо у вас це таке питання є, ви напишіть мені, я вам допоможу. Моя допомога для вас безоплатна, я це роблю безкоштовно для вас. Я буду вдячна за лайк, за те, що ви поділитесь цією інформацією з вашими друзями. І, будь ласка, коментуйте, задавайте питання, і а, ви можете або замовити в мене, я зроблю вам замовлення, або зареєструватися і отримати знижку, і отримувати подарунки. Дякую за увагу. До побачення, до нових ефірів.